восьмого березня у всьому світі відзначається Міжнародний жіночий день. Кожна жінка хоче отримати на восьме березня не просто квіти або подарунок, а почути теплі і щирі слова на свою адресу. Кременчужани вітають усіх дівчаток, жінок, своїх коханих, бабусь та колег з цим світлим днем.
Мене привітали діти, мене привітав чоловік, мене привітали знайомі, колеги по роботі, ну, скажімо, сусіди, всі, всі, хто міг, всі вітав. Перш за все, миру, те, чого нам так необхідно, вкрай необхідно, здоров'я, краси, надії, ну і, звичайно, всього найкращого, що можна побажати в цей день, да й завжди.
Візьмемо, звісно, квіти, потім тортик, посидимо, чай, чай поп'ємо. Ну, як завжди.
Вітаю всіх жінок міста Кременчука і України з майбутньою перемогою і з Міжнародним женським днем. Мирного неба бажаю і всього найкращого. Хай їхні чоловіки, брати, батьки вернуться живими з цієї війни.
Сьогодні маму, сестру і дівчину. Сьогодні, да, багато кого треба привітати. Дівчата, ми вас дуже кохаємо у такий час, щоб ви залишалися такими ж позитивними, щоб, щоб радували нас своєю красою. І взагалі краще, щоб ви були, бо ми вас кохаємо.
Сьогодні своїх дівчат, дружину, дітей двох. Їм привіт передаю, якщо <laughs> будуть дивитися. Всіх жінок вітаю з восьмим березня. Бажаю всім нам мирного неба, от, щоб їх безмежно кохали і чоловіки були здатні на великі вчинки.
Весеннего настроения, э, быть любимыми, счастливыми в жизни. Ну и чтобы сбывались все мечты.
Вітаємо всіх жінок Кременчука з восьмим березня. Здоров'я, щастя, мирного неба і всього найкращого. Кого ми будемо вітати? Зінаїду Олександрівну, головного бухгалтера приватного підприємства «Дортехкомплект», і Аллу Євгенівну, бухгалтера приватного підприємства «Дортехкомплект».
Саме головне щастя, здоров'я і саме головне, щоб всі живі були.
Кого ви сьогодні вітатимете?
У мене жінка тут працює, дочка, всі тут сім'я. Це я друзям несу поздравляти.
Вітаю, звісно, всіх жінок з таким великим святом. Жалко, що війна йде. Колись буде мир, і ми в цьому мирі зберемося і будемо всіх жінок поздравляти від всього серця.
восьме березня – це день, який нагадує кожному з нас, наскільки важливі жінки від першої і до останньої миті нашого життя, з їхньою помірністю, материнською любов'ю і мудрістю. Любіть самі і будьте завжди коханими. Залишайтесь такими ж прекрасними та неповторними, надійними, працьовитими і ніжними. Анна Литвин, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.